Привіт всім молодим полтавським глядачам! Впевнена, що безліч раз вам доводилося подорожувати Україною. Кримське море, карпатські полонини, львівські кав'ярні, київський блиск. Впевнена, що всі ці місця встиг відвідати кожен. Сьогодні ми завітаємо до Острога. Ні, це не захисна споруда, і не в'язниця, і навіть не монастир, а невеличке місто на карті Рівненської області. Молодь з усієї України мріє потрапити сюди і залишити тут щонайменше п'ять років свого життя. Чому так? Поговоримо далі. Острог – місто контрастів. Тут досі їздять на конях, утримують господарства, говорять простою мовою. В той же час місцева академія увійшла до п'ятірки найкращих вишів України. Тут працюють видатні науковці зі світовим визнанням та виховується майбутня українська еліта.
Зараз Україна потребує найбільше – це провідників нації, людей, які готові були служити цій нації, от людей, які готові були, не шкодуючи свого життя, не дивлячись на заробітну платню, будувати цю державу, тому що хтось її має будувати. І ось, я думаю, це одне з основних покликань теперішньої Острозької академії, в стінах якої формується національна еліта, яка готова була б служити своїй батьківщині.
Створення Острозької академії починалося з нічого лише у фізичному вимірі. Крім ентузіазму натхнених освітян, існували глибинні історичні підвалини для становлення якісної української освіти, за яку у шістнадцятому столітті ратував князь Василь Костянтин Острозький, могутній і заможний політичний діяч середньовіччя. Ця ревність була викликана релігійно-політичними переконаннями правителя.
Він мав таку чітку, чітку життєву програму, він підтримував православ'я, але в такий особливий спосіб він не просто давав кошти на будівництво храмів і монастирів, а він е, підтримував православ'я інтелектуально. І ось академія – це був такий, сучасною мовою кажучи, проєкт підтримки православних молодих людей, тому що вищих навчальних закладів на території Східної Європи просто не існувало, а в Західній вже було там понад п'ятдесят університетів. І аби молодь не їхала за кордон, князь засновує академію, яка стала таким, такою школою для всіх. Тобто це бу-, це була школа, яка об'єднала всі три типи освіти – початкову, середню і вищу. І що цікаво, це був такий е, мікс поєднання різних форм освіти – візантійської і латинської. Тому е, академія називалася слов'яно-греко-латинська.
З'явилася вона в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, і це дає нам повне право вказувати на те, що Острозька академія стала першим вищим навчальним закладом у всій Східній Європі.
Василь Костянтин Острозький запросив до свого навчального закладу найкращих учених того часу. Такою привабливою пропозицією годі було нехтувати. Давній Острог зі сміливістю можна прирівняти до сучасного економічного бізнес-центру.
Князь Василь Костянтин Острозький, один з найвідоміших з роду Острозьких, він був таким дуже унікальним в своїй, в своїй суті чоловіком, тому що він був надзвичайно багатим, про нього складали цілі легенди, говорили, що там золотими монетами зі своєї скарбниці він може викласти дорогу від Острога до Варшави. Факти свідчать, що навіть польський король неодноразово позичав гроші у Острозького.
Кошти на академію також пожертвувала племінниця Василя Костянтина Острозького Гальшка. Княгиня нечуваної краси після тривалих політичних інтриг навколо свого одруження залишилась самотньою і дуже заможною.
Фундувала величезні кошти, шість тисяч кіп грошей Личби Литовської на академії шпиталь для бідних. Так, щоб візуально уявити весь масштаб заповіту Гальшки, можна собі уявити гріш Личби Литовської, це така срібна монета, приблизно як наші п'ять копійок. І ось ми порахували, що грішми з заповіту Гальшки можна застелити площу спортивної зали.
Таким чином був створений перший навчальний заклад Східної Європи за кошти українських меценатів для української молоді. Учитися у академії мали право лише хлопчики, однак школа не була розрахована тільки на знатних шляхтичів. Багатії і прості люди тут сиділи за однією партою. Наймолодші учні академії, семирічні діти, починали з азів – вивчення математики та граматики. Старші учні, яких досі називають спудеями, навчались за зразком єзуїтських шкіл, де вивчали тривіум і квадривіум. Під час останніх років у академії спудеї освоювали філософію, медицину і богослов'я, що підтверджувало статус вищого навчального закладу. Процес навчання тривав трохи більше десяти років, та вчитися було дуже складно. Студентам доводилося опановувати одразу чотири мови. Складність навчання компенсувалась смачним обідом. За згадками учнів, до звичайного студентського раціону входили м'ясо, птиця і навіть пиво. Серед нечисленних згадок того часу залишився зошит одного зі спудеїв – конспект сімнадцятого століття. Оригінал цього учнівського витвору знаходиться у Петербурзі. У Острозі зберігається копія. До речі, цей конспект підтверджує, що студентська традиція писати у одному зошиті по декілька предметів має багатовікову історію. Також конспект прикрашають цікаві малюнки, які до предмета вивчення не мають ніякого відношення.
Тогочасна Острозька академія своїми незначними масштабами суттєво відрізнялась від сучасних українських вишів. Однак якість середньовічної освіти можна оцінити, аналізуючи постаті її випускників, серед яких видатний гетьман Петро Сагайдачний, козацький ватажок Северин Наливайко, церковний і освітній діяч Мелетій Смотрицький та багато інших. Безперечним проривом у тогочасному релігійному житті українського народу став перший переклад Біблії рідною мовою.
При академії згуртувався такий нау-, зібрався такий науковий гурток для того, щоб створити переклад Біблії. Це був другий проєкт по підтримці православ'я, і, власне, князь його теж дуже ем, тяжко, але так впевнено втілював, тому що в Острозі, саме тут, завдяки діячам Острозької академії, завдяки князю Острозькому, була створена і надрукована перша повна друкована слов'янська Біблія. Острозька Біблія, яка вийшла друком в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, і вона стала шедевром світового книгодрукування, до наших днів визнаний шедевр. Там три мільйони двісті сорок тисяч друкованих знаків, ні одної опечатки, жодної опечатки. Тираж тисяча двісті примірників набірним шрифтом. Це все було дуже таким великим і важливим, важливою взагалі подією в історії нашої культури.
Тепер вже важко уявити, якого розвитку могла б досягти сучасна українська наука, якби такий багатообіцяючий початок мав продовження до нашого часу. На жаль, обставини, що склалися, цьому не сприяли.
В сімнадцятому столітті академія занепала. На жаль, зі смертю князя не продовжилась історія Острозької академії, і е, академія перестала існувати десь в тридцятих роках сімнадцятого століття, а відродилася аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Однак не варто засмучуватись. Складається таке враження, що втрачений віковий потенціал сучасний університет вирішив надолужити лише за декілька десятків років. У дев'яносто дев'ятому році, тобто після перших п'яти років свого існування, Острозька академія отримала нагороду за темпи та прогресивність розвитку – Паризький знак якості, який зазвичай присвоюють лише бізнес-структурам всесвітнього рівня.
Коли відроджувалася академія на початку дев'яностих років, ну, не було в Острозі князя Острозького з мішком грошей, а був голий ентузіазм. Починаючи з нуля, без відсутності навіть парт, стільців, книжок і викладачів, Острозька академія за дев'ятнадцять років зробила величезний стрибок. Ми зараз є в п'ятірці лідерів серед класичних вузів універс... України, маємо окремі нагороди, відзнаки. У нас є шість факультетів і сімнадцять спеціальностей, а починали ми з трьох спеціальностей. І є визнання в усьому світі, не тільки в Україні, нам це дуже приємно.
Працівники академії пов'язують успіх свого навчального закладу з безпосереднім Божим втручанням у її становлення.
Важко було повірити взагалі в існування, в можливості існування академії, але от наш ректор Ігор Демидович, який від початку керує академією, завжди говорить, що в Бога немає нічого неможливого, і академія є цьому прикладом.
Я думаю, що це є Боже благословіння. І я завжди говорю, якщо б зі мною Колись вісімнадцять років тому назад приїхала команда, коли приїхала і в тій команді була б людина-атеїст, то за ці роки вона б мала б стати віруючою людиною, тому що в такому маленькому містечку, де не було жодного стола, жодного стільця, жодної книги, жодного викладача, і не було жодного приміщення, яке б готове було до навчання. Тобто це була руїна в повному розумінні цього слова. І за вісімнадцять років дійсно потрапити в п'ятірку найкращих університетів, класичних університетів України, це тільки може бути, що, що є Боже благословіння.
Та й студенти відчувають у академічній атмосфері щось особливе, надприродне.
Мені тут подобається навчатися, перше, тому що тут дуже добра атмосфера, яка сприяє до навчання.
Це внутрішнє відчуття, коли от, здається таке враження, що ти знаходишся на своєму місці, там, де ти маєш бути.
Все якось так, не знаю, затишно, мило, якось так. Хочеться сюди приїжджати, ну, почуваєш себе ніби як вдома.
Ми маємо обмінну програму канадійсько-українську, найбільшу в Україні, де шістдесят наших студентів перебувають на семимісячній програмі в Канаді. І е, вже вісімнадцятий рік ця програма. І коли студенти повертаються з Канади, я постійно роблю в них анкетування, чи хотіли б ви повернутися назад і жити в Канаді. І якщо вісімнадцять років тому назад один тільки студент написав, що не хотів би, а всі останні написали, що хотіли лишитися в Канаді, то кожного року ця кількість зменшувалася, і в кінці кінців минулого цього року, що приїхали студенти, жоден не бажає лишатись в Канаді. Вони хочуть бути в країні. Тобто вони вже бачать, що в цій країні теж можна себе самореалізувати і щось досягнути. І це найбільше щастя, радість і подарунок для мене як ректора.
Такі заяви не безпідставні. Один із корпусів університету знаходиться у приміщенні старовинного монастиря капуцинів. Атмосфера тут особлива. Келії стали аудиторіями, вузькі коридори, широкі стіни, підземелля.
Ми з вами знаходимося в підземеллях монастиря Капуцинів. Ці підземелля мають теж таку цікаву містичну історію. Справа в тому, що в свій час, коли тут існував монастир, це було вісімнадцяте, початок дев'ятнадцятого століття, ці приміщення використовувалися як місця для поховань самих заслужених монахів і меценатів. Багато відвідувачів стверджує, що місце тут таке намолене, тобто місце молитви відчувається, вважається, що якщо сюди прийти з доброю думкою і з молитвою, то ця думка реалізовується. І, відповідно, люди, які приходять сюди часто на екскурсії або просто як гості університету, відчувають цю енергію, принаймні так стверджують. Ну а студенти природньо під час сесії хочуть скористатися цією енергією, прийти сюди і подумати про добрі оцінки під час сесії. А старшокурсники навіть знущаються над першокурсниками і е, кажуть, що якщо хочете добре здати першу сесію, то треба переночувати в наших підземеллях. Були навіть випадки, коли студенти просилися на ніч або навіть ховалися, щоб залишитися тут на ніч. Але оскільки тут досить холодно, плюс ввечері тут прокидаються кажани і літають, то це не створює комфортних умов для <laughs> ночівлі, тому що жоден студент не провів тут ночі, хоча випадки намагання цього були.
Бурхлива студентська фантазія не втомлюється висувати свої гіпотези стосовно нічних пригод у підземеллі. Однак провести там ніч ніхто не наважується.
Чи знаєте ви, що роблять, що роблять охоронці ввечері у підземеллі? Ні? Ну тоді дивіться!
Деякі підземні монастирські приміщення вже три роки використовують як виставкові зали. До речі, виставки Острозькій академії справа звична і безперервна, адже ректор академії Ігор Пасічник прагне виховати у виші майбутню українську еліту. Наша знімальна група мала честь насолоджуватись роботами випускників Львівської академії мистецтв.
Центром розвитку мистецького життя стала наша галерея Острозької академії, яка знаходиться в приміщеннях, колишніх господарських приміщеннях монастиря Капуцинів, який був побудований тут в кінці вісімнадцятого сторіччя. Пишаємося тим, що кожен наш студент, незважаючи від того, економіст він чи культуролог, він може відрізнити музику Вівальді від Верді, картини Рембрандта від Рубенса, тому що кожен наш студент має такі спеціалізовані курси для того, щоб мати загальні такі мистецькі знання. Дуже часто до нас приїжджають різні відомі культурні особистості нашого, нашої країни. Відповідно, наші студенти не мусять їхати до Києва чи до Львова, щоб шукати якихось задоволення своїх естетичних потреб. Вони можуть прийти на презентацію чи концерт безпосередньо тут в Острозі.
Щоб студенти не почували себе, що вони знаходяться в провінційному містечку, ми щосуботи, щонеділі наші автобуси постійно курсують між Києвом, Варшавою, Львовом, іншими містами, де возять студентів на оперу, ми запрошуємо симфонічні оркестри. Студенти постійно бувають в різноманітних країнах на обмінних програмах і так далі.
Нещодавно університет вдруге встановив всеукраїнський рекорд і потрапив до Книги рекордів України. дві тисячі сто учасників флешмобу одночасно читали вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну. Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще може й славу.
Щороку на День академії університет стає схожим на вулик, а студенти на бджіл. Тут нічому дивуватись, всьому є своє пояснення. Вулик і бджоли – символ університету. Все почалося з прізвища ректора – Пасічник, а далі вже нескладно пояснити. Один зі студентів-хлопців у листі до ректора підписався словом «бджіл». Ігорю Демидовичу це сподобалось. Він навіть зауважив, що у академії трутнів немає, є лише працьовиті бджоли. Можливо, у вас склалося враження, що у студентів за активною культурною діяльністю не вистачає часу на навчання. Ви глибоко помиляєтесь.
Тут нема чим більш займатися, окрім як навчатися.
Навчаються спудеї із задоволенням. Відповіді на запитання щирі і чесні.
У нас е, шикарні умови навчання.
Отримуєш задоволення від того, що ти приходиш і робиш щось для себе, для оточуючих, і це подобається.
Тут дають дуже гарний набір знань. Як на мене, ну ідеальний вуз, тут дають багато знань.
Острозька академія, одним словом, якість.
Навчання, престиж. Круто.
Острозька академія дає багато можливостей для майбутнього працевлаштування.
Тут немає корупції. В мене сестра тут навчалася, вона ні разу не платила за сесію. Це мені найбільше тут подобається. Тут адекватно і об'єктивно оцінюють викладачі.
Викладачі найкращі в світі, можна сказати.
Ці слова не порожній звук. В університеті завжди викладали найкращі науковці, справді видатні люди. Наприклад, Цолін Дмитро Васильович – єдина людина на Україні, яка розробила перший український підручник зі стародавньої арамейської мови, якою розмовляв Ісус і його сучасники.
Я займаюся семітськими мовами, зокрема арамейською і давньоєврейською. Арамейська мова – це була мова, якою говорив Ісус і його апостоли. Ну, про це є дуже багато свідчень, в цьому ніхто давно не сумнівається, тому що вирази Ісуса, які він говорив, які записані в Євангеліях без перекладу, там, ну, може, ви пам'ятаєте, там є такі вирази, коли він каже дівчині, коли він воскрешає з мертвих таліта кумі, коли він каже сліпому Ефата, відкрийся, коли він каже Абба, звертаючись до Отця Небесного, коли він молиться на хресті і каже лемі, лемі, лема, лема, лама шавактані, Боже мій, Боже мій, е, ні, перепрошую, Елі, Елі, лема шавактані, Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене? Е, ці всі тексти свідчать про те, що він говорив арамейською. Це невеликий фрагмент Тори. Як бачите, він зроблений на пергаменті, справжньому шкіряному пергаменті. Е, точно коли він був написаний, сказати важко. Ну, приблизно датується він дев'ятнадцятим століттям. Ну, як відомо, Тору, як літургійну книгу, її писали обов'язково на пергаменті, тобто на шкірі. На шкірі, причому чистої тварини, і ну, спеціальна людина, яка на це вчилася. Це велика збірка різних ну, релігійних норм життя правовірного юдея.
Ну і тут є мішна, також з коментарями. Це теж видання більш пізнє, це навіть початок двадцятого століття. Ну, ці книги у нас, власне, тут в цій ну, лабораторії самих стародруків, єврейських саме стародруків, зберігається небагато. небагато. Більшості це християнські стародруки, старослов'янською мовою здебільшого, здебільшого. Вони більш давні за походженням, я маю на увазі за написанням, за часом створення. А це ось невеличка така наша частина. За сприяння і нашого ректора була створена лабораторія перекладу сакральних текстів. Я майже більшу, ну, більшу частину часу, яку я присвятив роботі над підручником арамейською мовою, я проводив в Острозі.
Дмитро Васильович заслужено користується неабиякою повагою серед студентів.
Студенти – це, напевне, те, що без чого наука не може існувати. Тому що якщо ти занурюєшся в тексти і нічого не бачиш, крім книжок, ну ти не можеш бути науковцем. Тобі потрібні слухачі, тобі потрібна зворотна реакція, ти повинен бачити, чи це цікаво, чи це потрібно те, чим ти займаєшся. Якщо не потрібно, то можеш щось переосмислити в своїх дослідженнях, може зробити так, щоб воно було потрібним.
Випускник Острозької академії Михайло Михайлович Якубович також цікава особистість. Незважаючи на молодий вік, він самостійно освоїв арабську мову і зробив перший повний переклад Корану з арабської на українську.
П'ять років тривала праця, дуже довго, власне, коригували, редагували, вивчали ще багато різних питань. Ну, але, дякувати Богу, сьогодні праця відбулася і цей текст вже є доступним не тільки для тих, хто може читати у друкованому вигляді, а й так само в електронному.
Уявляєте, як треба вчитись, щоб скласти іспит у таких викладачів? Задля гарної оцінки студенти готові на все, навіть місцеві забобони практикують. Першому спудею університету рідко доводиться сумувати. Вільним місце на лавочці майже ніколи не буває. Тут фотографуються, відпочивають, кожен прагне потерти його паска. Адже за повір'ям це гарантія успішної здачі сесії. Хоча переважна більшість студентів до забобонів не вдається, вони радше завітають до місцевої церкви, яка є частиною університетського комплексу, де помоляться за іспит. Академічного священика молодь поважає, адже бачить його не тільки у храмі, але й під час адміністративної чи викладацької роботи. Як-ніяк Василь Миколайович – декан гуманітарного факультету.
Моя е, світська діяльність, вона допомагає мені і в духовній. Тобто я е, вчитель іноземної мови за свої, за своїми дипломами, потім методист за кандидатською дисертацією і так далі, і історик педагогіки по докторській дисертації. І всі ці спеціальності дуже допомагають мені саме в моїй душпастерській роботі. Студенти приходять на сповіді, вони говорять, мені все Що вони хотіли би сказати будь-якому священнику, і не комплексують. І я від цього щасливий. А і я ще щасливий від того, що мій життєвий досвід і мої знання дають можливість ще надати студентам певні поради. А, тому що я фактично прожив життя, пережив також багато того, що вони переживають зараз, і можу їм уже компетентно, ну, наскільки це дозволяє мій стан, їм пояснити, розповісти. Ну, от, і е, це мене радує. Студенти е, десь люблять мене підколоть, пожартувати. Ну, я думаю, не, не в такому злому плані, а по-доброму. Ось нещодавно була візитівка, вона теж пройшлися по деяких, по деяких сферах моєї діяльності, так, намагалися толерантно пожартувати відносно різних сфер моєї діяльності. Ну, мене це не, не дратує, мене це не хвилює. Навпаки, коли жарти вдалі і хороші, то навпаки радієш за студентів, які вміють бачити більше далі і глибше, ніж, можливо, бачимо ми.
Мабуть, усіх цікавить, навіщо поставили шлагбаум перед дверьми академії. Ми дуже довго думали і все ж таки знайшли відповідь. Отож, один день із життя ректора.
Василь Миколайович, перетелефонуйте, будь ласка, мені через п'ять хвилин, добренько? Угу, все, домовились.
Василь Миколайович Жуковський.
Так. Е, Отже так, хліб є. Е, так, ковбаска є. Ла- ладан. Ой.
Василь Жуковський тісно співпрацює з деякими полтавськими студентами. Переважна більшість з них – заочники. Їхати до Острогу їх змушує рідкісна спеціальність на гуманітарному факультеті – релігієзнавство. Викладається цей предмет у кожному полтавському виші, а спеціалістів з нього не так вже і багато. Іван нещодавно закінчив своє навчання, враженнями поділився залюбки.
Це зовсім інші люди, по-іншому ведуть себе, інша ментальність. Навіть те, що ти заходиш у двір академії, є храм, відчувається якась така духовність, не палять. Дуже цікаві предмети. На жаль, я навчався на заочній програмі, тому дуже стисло ми проходили, я би так сказав, збирали всі вершки з кожного предмету, дуже кваліфіковані викладачі, Приємно було навчатися і слухати. І одне тільки негативне враження, що мало часу. <laughs> Було б більше часу, було б краще.
Нестачу викладацької уваги може замінити гарна книга з наукової бібліотеки університету. А це одна з найяскравіших будівель академічного корпусу – наукова бібліотека. Студенти тут часті гості. Завітаємо і ми.
Загалом на сьогоднішній день фонди нашої наукової бібліотеки нараховують понад чотириста п'ятдесят тисяч примірників.
Все є у Острозькій академії. Головне, щоб у її спудеїв було бажання вчитися. Адже без цього прагнення ані найліпші умови навчання, ані найкращі викладачі не допоможуть. Ну що, сподобалась подорож? Сподіваюсь, було цікаво. У будь-якому разі варто завітати сюди самостійно і переконатися на власному досвіді, що ще не вмерли України ні слава, ні воля. І що у майбутньому, дякуючи чесній відданій праці наших співвітчизників, Україні все ж таки посміхнеться доля. Ти можеш стати гордістю нації. Навчайся, будь чесним, не втрачай гідність, адже ти молодий.